Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і розкажіть мені, будь ласочка, у вас такого ніколи не було, що от ви з батьками прийшли до якоїсь умовної тітки Вірослави, нехай, ну так, знаєте, чисто на годинку, а ви вже подивилися всі фотографії, поїли усі салати, мімоза, до речі, дуже була непоганою, а потім ця годинка починає потрішечки розростатися у дві, а де дві там і три, якби вже додому пора, але вечірка все продовжується і продовжується. Десь отак от і відчувається весь контент, котрий Марвел назнімали після Ендгейму, і Людина-мураха не стала виключенням. Але давайте про все по порядку. Я зараз почекаю, щоб ви поставили хоча вподобайку за наші старання, або через брудну маніпуляцію на імення Бенджамін. Давайте, я нікуди не спішу. Ставте. Просто зараз постоїмо, почекаємо, а ви поставте вподобайку. У мене є весь час цього світу. Ну хіба що Юліана не візьме і мене прямо посеред речення обріже. Людина мураха та оса Квантоманія – це вже 31-й фільм Марвел і остання надія моя на щось хороше у цьому всесвіті. І ще лишилася третя частина Вартових галактики, але до них потрібно дожити. Буквально. Отже, Людина мураха 3 або Людина мураха та Оса 2, якщо вам так завгодно, крутиться навколо того, що в Скотта Ленга після завершення, а не фіналу Йохана Бабай, перестаньте так писати, загалом усе добре. Він багатий, п'є халявну каву і взагалі книжку навіть встиг написати. Але Марвел усе ще приносить гроші, і сценаристам довелося використати дуже життєвий прийом. Адже у Скотта є родичі, котрі, попри те, що він насправді молодець і взагалі хороший хлопчик, примудряються його пиляти. Бо навіть після того, як він допоміг врятувати пів всесвіту, на думку його дочки, цього недостатньо. Кесі тим часом із милого беззубого дівча, яке любить свого тата, навіть коли він примудряється бути в нью-йоркських казематах частіше, ніж на волі, перетворилася, оминаючи непоганий каст, у вічно невдоволену активістку і причину чергового апокаліпсису. Нагадаю, що ми дивимося фільми від Марвела, тут кожен персонаж повинен зупиняти ну хоча б один апокаліпсис у кожному фільмі чи серіалі. І байдуже, чи названий ваш персонаж у честь якоїсь комашки, чи це дівчина-школярка, котра махає велетенськими гігантськими фіолетовими руками. І це той же всесвіт, де тепер кожен підліток – це абсолютний геній, котрий здатен зробити мегаквантові радіоли у гаражі або хоча б відтворити костюм залізної людини. Ну, бо тому що. Нагадаю, що у свої 16 найкраще, що зміг зробити Тоні Старк, це руку із зачатками штучного інтелекту. Ну а перший костюм він зробив під страхом мученицького завершення власного життя і натхненний бажанням втікти і банально вижити. Тепер молодняк робить штуки по приколу і так ніби це пилюку протерти. Як же, питається, Кесі взяла і навчилася всієї цієї квантової механіки, фізики і так далі, а вона просто прочитала щоденники старого діда Хенка Піма. Пам'ятаєте, як ви взяли і прочитали Книжку по фізиці і взяли і зробили у себе дома ядерний реактор. Не пам'ятаєте? Я теж не пам'ятаю. З іншого боку, якось я прочитав книжку Олексія Коваленка і сам трішечки став Олексієм Коваленком. Одним словом, квантова радіола подає сигнал в, здавалось би, порожній квантовий вимір і всю хай і некровну сімейку у кількості 5 штук заджуманджує всередину квантового виміру. Я б сказав би, що ця прикра випадковість – це найгірший зачин для історії від Марвел, але людина-павук додому шляху немає, усе ще існує. Не подумайте, щось у цьому шматку фільму мені теж таки сподобалось. Скажімо, дизайн місцевих істот – це одні суцільні смаколики, бо я злегка уже втомився від просто пофарбованих людей, як вартових галактики, хоча і тут вони були пофарбовані люди, а не вартові галактики. І ще зазвичай мені дико не подобається, як у всіх персонажів Марвел сьогодні костюм з'являється буквально ні звідки. Тут же усі ці появи можна пояснити тим, що костюми та маски знаходяться у зменшувальних капсулах. І ще нарешті у фільмах про невідомих істот з інших вимірів чи планет ці істоти не знають англійської. Тут усе подальше взаєморозуміння хоч намагалися пояснити випиванням якоїсь спеціальної перекладальної жижі, надоєної із місцевих монстриків. А час від часу потрібна усім така жижка для взаєморозуміння з іншими людьми, і насправді така вже є, але після неї не можна сідати за кермо, тож поки що доводиться ходити на курси англійської мови, і я навіть знаю, на які варто було б записатись. Завантажу у себе знання англійської мови із школою Green Forest та її зручними онлайн-курсами. Набір до груп стартує щомісяця, тож у тебе взагалі немає виправдань, у тебе завжди знайдеться час, аби записатися на ці курси. Займатись можна із будь-якої точки світу, а сам курс підходить абсолютно для всіх. Від тих, хто хоче дошліфувати свою мову, яких ще іменують Advanced, до Starter, для кого англійська звучить як набір звуків. Контроль за навчанням та власними досягненнями у додатку My Green Forest допоможе тобі зрозуміти свій прогрес та виявити ті моменти, які потребують додаткової уваги. Але це ще не все. Green Forest дарують пробний перший урок абсолютно безкоштовно усім і кожному, хто запишеться. Доступ до інтерактивної платформи Notes, а також додаткові розмовні клуби та івенти онлайн. І лише тобі обирати стандартний курс тривалістю 4 місяці або інтенсивний такий курс, який триватиме 9 тижнів. Ціна навчання лише 92 гривні за годину, що робить цей курс вигідною пропозицією на освітньому ринку. А вартість цілого курсу становить всього 6950 гривень, і це шикарна інвестиція у самих себе, і це ще краща інвестиція у майбутнє України. Це дуже вигідна ціна, враховуючи, що в обмін ти отримаєш безцінні знання англійської мови. Хочеш стати успішним у вивченні англійської? Пройди онлайн-тест та записуйся на курс. Ознайомитися із деталями та записатися на курс можна за першим посиланням в описі до цього відео. Green Forest – твій ключ до успіху.
Повертаючись до сюжету людини Мурахи і оси, і квантоманії заодно. Складається таке враження при перегляді цього дивовижного фільму, що взяли якусь інформацію із попередніх фільмів, які знімали Марвел, в тому числі про цю саму людину Мураху і Осу, засунули все це у штучний, значить, інтелект. Він використав усі, крім Льюїса, бо це святе, і те, що вийшло без правок, пустили у продакшн. І я ж майже не жартую. Там був один момент, коли підходить, значить, один персонаж до bad guy я і каже: "Ей, bad guy, перестань бути bad guy єм". А то такий каже: "Ну як же, я bad guy уже дуже багато років". А та каже: Ну, перестань бути bad guy єм, і от і усьо тут". А він такий: "Ме-ме-ме, ну все, я тепер не bad guy виходить". Рівень шикарної сценарної роботи, на котрий ми, вочевидь, заслужили. Ну а ще усе зводиться до банального реткону. І так, я вивчив нове слово, а помітили, так мені самому дуже подобається. Або було прийнято важливе рішення стратегічно забити на те, що Джанет Ван Дайн була у квантовому вимірі сама. Ну а про те, що там знаходиться загроза апокаліптичного масштабу, що готова вирватися в будь-яку секунду, вона вирішила просто промовчати, хоча вона і теща цілого месника. Чому? Ну інакше фільм би не стався, а наша сімейка не спародіювала подорож до центру землі, але із дивнішими істотами та поганим графоном. Схоже, що старі фломастери чи то просто уже висохли, чи то їх винюхали задля натхнення при створенні фільму Тор 4, але із фільму до фільму марвелівський CGI плавно опускається усе нижче і нижче. Власне, і очікування від самих фільмів. Бо ще трішечки найзапеклішим фанатам Марвел, я впевнений, що знайдуться і такі, яким просто можна буде показувати палець. Ну, я не знаю, там можна масочку таку от там домалювати, чи там отут такий маленький кубик, це типу тесеракт, і якби отак от можна ходити, то такі: "А, великий злий палець! Великий злий палець, а-а-а!" І типу скажуть: "Ну а що ви хотіли, це ж комікс movie під попкорн. Я їв попкорн в цей момент, так що, ну, клас". Особливо боляче дивитися на усі ці мильні дальні плани після розкішного, принаймні у візуальному плані Аватара. Ви можете що завгодно казати про шлях води, але коли Джек бурьохкається із місцевою живністю, а я зараз про водних птахів, а не про зачаття його дітей із синьою Зої Салданою, я відчуваю, що ця сама живність справжня. Попри те, що це неправда. У Квантоманії старечий, але дико по-дідівськи шикарний Майкл Дуглас фактично майже не змінює своє положення, навіть попри те, що живий транспорт під ним пішов у круте піке. Колись ми сміялися над тим, наскільки недолугими зробив третіх дітей шпигунів чи Шаркбой і Лава Гьорл Роберт Родрігес, а сьогодні це новий золотий стандарт фільмів від Марвел. Справа навіть не в тому, що ефекти погані, хоча вони і погані. У багатьох сценах склалося враження, що актори не знали, що саме їм домалюють, в якій кількості і навіть де. І якась частина не планувалася наперед, як з тим же Аватаром, де кожна секунда у плані графіки була продумана. І є одна проста причина, чому електрохудожники у Марвел тупо перепрацьовують і банально не встигають допилювати усі 500 мільярдів проєктів Марвел на місяць квадратний. І Якщо про цю катастрофічну ситуацію із вигорілими працівниками розказали прикол самі Марвел, краще від того не стає. Бачите, навіть попри те, що Луїса тут не було, все рівно було куди сміятись. Хай і нервово. Не переживайте, до третього фільму усі поставали Луїсами і сміятися пропонують навіть тоді, коли хтось віддає Богу душу. Пам'ятаєте сцену, як леді Сіф збиралася у Вальгалу? Так от, тут гірше. Це гірше навіть за довгий затягнутий прикол заради приколу у третьому Шреку, коли король Гарольд ніяк не міг піти до своїх жаб'ячих предків. Мабуть, мало чи не єдиний персонаж, із котрого не намагалися зробити суцільне посміховисько, принаймні на початку фільму, чи людину, із кожної фрази, якою ти покриваєшся кринжосиротами, як у випадку Кесі, це, мабуть, то все-таки Канг. Звісно, якщо не рахувати відверто злитого фіналу та костюму, що м'яко натякає на те, що дні, коли дизайнери намагалися адаптувати костюми із коміксів, щоб вони не виглядали убого в реальному житті, давненько уже пройшли. Крім цього, Канг – це, мабуть, найкраще, що є у цьому фільмі. Звісно, якби сам фільм не хотів під кінець зробити посміховисько із нього. Аж із самого серіалу про Локі усі, включно із самим Кангом, нагнітають нам про велич Канга-завойовника. У трейлерах, а відповідно і в самому фільмі, розказують, як він одною лівою винищував не одну команду месників, у тому числі і безлічі торів. Оскільки це фільм Марвел, де в кінці повинен бути дуже передбачуваний big CGI fight, проти якого я особисто нічого проти не маю, але все ж ми знаємо, чим все це закінчується. У мене якби є логічне питання. Оце от ваш Канг, він от переміг усіх месників на світі у всесвітах, де вони всі манюсінькі такі от плюсові кволики. Здавалось би, мета фільму показати в усій красі, наскільки потужний головний лиходій цілої бляха саги нової. Наступник Таноса на ролі головного засранця, як не як. У результаті, попри старання розкішного, як виявилося, Джонатана Мейджерса, Канг це навіть не п'ятий зліва на з'їзді стереотипних лиходіяльників. Тому виникає враження, що фільм «Династія Канга», котрий повинен вийти ще через пару років, із нинішньою розстановкою сил буде в кращому випадку короткометрівкою на 20 хвилин, із яких 15 той же Тор бухає. Потім він сідає у машину, а потім перед бійкою із неї виходить. Ні, ну а що, як показує Квантоманія, Бог із машини в кінці фільму – це дуже дієвий спосіб вирішення абсолютно будь-якого конфлікту. Ще одна мета людини Мурахи як частини всесвіту Марвел показати, який же богатий квантовий вимір, котрий насправді взагалі нічим не відрізняється від будь-якої планети у вартових галактики настільки, що тут теж в якості іншопланетян просто люди або на крайняк розфарбовані люди, дякую і на тому. Звісно, зараз прийдуть люди, почнуть переконувати мене, що це моя вина, що від нового виміру я очікував чогось нового, а не просто Біла Мюррея в костюмі. І, мабуть, то будуть і праві, бо я дійсно пропустив той момент, коли йти на фільм і очікувати, що він буде принаймні хорошим, стало чимось поганим. Як і вочевидь погано чекати, що головний герой, здавалось би, цієї трилогії, принаймні один із головних героїв цієї трилогії, буде приймати якісь самостійні рішення самотужки, а так майже усе роблять За нього. Абсолютно весь фільм за Скотта Ленга або приймають рішення, або коли от-от він впорається зі своєю сайд-місією, але в кінці лажає, за нього завжди дороблюють його ж роботу. Звісно таки, стрічка згадує, що головною особливістю Скотта є його здібності до проникнення у всілякі заборонені місця, як це було, скажімо, у першому фільмі. Але усе проникнення зводиться до того, що Скотт падає у яму, а потім оса через 5 хвилин робить рівно те саме і робить все за нього. Непотрібнішим за головного, здавалось би, героя є хіба місцевий Модок, а.к.а. подушка для побиття із криво вставленою головою Корі Столла. Ну, це той тіп, котрого ви могли забути із першого фільму. Головний засранець першої людини мурахи настільки непримітний, що у Квантоманії довелося робити міні-презентацію нагадування про те, хто він взагалі такий. Але якщо видалити Модока повністю і злегка поправити пару речень у сценарії, то ви й не помітили б різницю. Я не дуже хочу миритися із тим, що чужу лінь виправдовують тим, що ти, ну, це ж комікс-муві, ну що ти хотів від комікс-муві? Щонайменше це приниження коміксів як мистецтва. Атака титанів, Вартові чи Маус Арта Шпігельмана були послані нам не для того, щоб ви потім використовували слово комікс як виправдання дурні. Та й тим же Вартовим галактики, попри навіть відверто сортирний гумор, чомусь вдається розкривати тему втрати близьких, любов чи справжньої дружби. Чомусь, попри жарти про пісюни та залупанцери, все рівно драма має вагу та силу. Тобто ні низькопробний гумор, ні кислотний графон, котрий місцями може виколювати очі, не робить Вартових галактики менш серйозними та добре розробленими у плані драми фільмами. Рівно те саме стосується, скажімо, One Piece, де попри дурнувату комедію та буфонаду, коли Луфі душевно боляче, у тебе всередині щось аж перевертається. Людина-мураха ж мало того, що не принесла нічого нового, так ще й втратила свою індивідуальність. Від залишків ідей Едгара Райта у першому фільмі про викрадення усе дуже швидко перетворилося у фіолетове місиво, котре нічим не відрізняється від усіх інших фільмів Марвел. Я ставлю Квантоманії навіть сьогодні оцінку, це не разочок подивитися із 10, але, мабуть, то я б сказав би ще додатково, що це один із найкращих фільмів нинішньої фази фільмів Марвела, але не тому, що він весь такий шикарний і класний, а скоріше всі інші фільми роблять мені значно більш боляче. Діліться ви своїми душевними травмами від цього фільму, якщо ви його подивилися, або, можливо, зможете його захистити. Я теж готовий приймати абсолютно будь-яку думку. Все це можна виписати, вилити душеньку свою у коментарях, які будуть, от, власне, нижче під цим відео. Ви, мабуть, в курсі, ви знатний ютуберчанин, ви давно вже все це дивитеся. Раз ви будете писати, то, мабуть, не варто проходити повз секцію із вподобайкою. Якщо ви не поставили вподобайку, поставте вподобайку, дизлайки не ставте. Що я можу іще сказати? Прямісінько зараз відбувається мегазбір. Та як мегазбір? Мегазборище просто на цілих 800 тисяч гривень Гігантська неймовірна сума, але вона необхідна вже на вчора, тому що потрібно ще й навчати не тільки купити безпілотні літальні апарати під назвою «Валькірія», цілий комплекс їхній на 800 та тисяч гривень, а й ще навчити операторів, які будуть ними керувати, тому потрібно зібрати цю суму якомога швидше. І повірте мені, кожен долар, кожна гривня допоможе нам у цій справі. Були багато донатів, були донати на гривню 23, навіть менше, і якби не цей донат, то ми б нічого не зібрали на наших попередніх зборах. Тому не вірте, коли вам кажуть, що бувають малесенькі донати. Усе, що більше нуля, це гігантська для нас сума. Чисто в якості авансової винагороди у нас сьогодні яка рубрика? Правильно. А що ж там, Бенджамін? Сьогодні у нашій документальній хроніці серія номер 500 050 24. Бенджамін краде плед прямо у нас під носа, як ми розуміємо. Поки ми турбуємося про його волохату сраку, він сам про неї також турбується, знайшов собі нового друга під назвою Плед, трішечки його облизав при цьому. Ніхто тепер не буде думати про те, під чим буду дрімати я, чи не замерзну я. Господи, кому це взагалі цікаво. Головне, що, як бачите, навіть якщо ми забудемо щось там з Бенджаміном зробити і його улестити і ублажити, то не переживайте, Бенджамін, як бачите, вміє за себе постояти, він вміє впоратися із неймовірно тяжкими життєвими негараздами, такими як відсутність пледика на його, власне, волохатій дупці. Ну що ж мені залишається лише нагадати, що ви поставили вподобайку і Ну що ж мені залишається лише нагадати, щоб ви поставили вподобайку і підписалися на цей канал, кинули 10 гривень нам на збір на Валькірії. І ще, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана. А ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Муа! Бувайте, бувайте. Муа! В сценарії чекайте. Давайте ми все-таки розберемо. Давайте викликаємо сценарну групу. Хто мені написав «Муа! Перед бувай!» Я піду сам себе відшльопаю. Якщо ви не помітили, це якби легко не помітить, отака от мене футболка. Спеціально замовив Юліані, щоб вона сходила на секонд і купила цю футболку. Але гляньте, яка... Тут малесенький Антмен. От тут малесенький Антмен. От манюсінький Антмен, actual size. Пам'ятаєте, як в рекламній кампанії вони ще креативили? <laughs> Хороші були часи. А зараз можна все зробити просто фіолетовим, якби людям зайде.